Убив двох людей і намагається уникнути правосуддя. З проханням покарати винних до нас звернулася наша наступна героїня. Місяць тому вона потрапила в ДТП, в якій на її очах загинули батьки. Дівчина каже, винуватець, відомий столичний адвокат, після аварії влаштував бійку, а потім взагалі зник з місця пригоди. Тепер чоловік намагається затягнути процес та уникнути покарання.
Саме на цьому місці 27 вересня близько 10-ї вечора потрапила в дорожньо-транспортну пригоду сім'я Шаулко.
Я почувствовала удар. Была такая доля секунды, такое мгновение, что даже пристально наблюдая за дорогой, я не увидела цепной реакции, как происходило. То есть сразу удар, и сразу машина перевернулась, мы куда-то летим, какой-то путь, не тормозной, а инертный путь какой-то.
Людмила в одну мить втратила обох батьків. Крім них, у салоні білого «Форду» перебувала її рідна сестра з малолітнім сином.
Сестра сидела за мной, племянник спал у нее на руках. Я убедилась, что у них там мелкие ссадины, все в порядке, и увидела по обоим сторонам машины лежат уже родители. Я уже поняла, что они мертвы.
Загалом учасниками ДТП стали чотири автомобілі. Мікроавтобус «Форд» і «Гранд Черокі» рухалися у сусідніх смугах у бік Чернігова. До них на великій швидкості наблизився «Форд Мондео». Не впоравшись з керуванням, водій седана спершу вдарив позашляховик, а потім і бус. Джип від потужного удару вилетів на зустрічку, де і їхала родина Шаулко.
Слышу такой удар, дух, и меня вот так, как машину зашатало, и выбрасывает на левую сторону, и тут свет фар и удар. И мою машину переворачивает и ложит на бок.
Свідки ДТП переконують, водій Мондео був на підпитку, поводився агресивно, погрожував і навіть зчинив бійку, після чого зник з місця пригоди.
Господа, пожалуйста, зафиксируйте, пожалуйста, ситуацию.
Ви сказали, що ви їхали самі, нікого не було.
Кто сказал?
Ви. Я лично чув.
Кто сказал? Когда говорил?
Я лично чув.
Биться кидалися. У нас стичка вийшла, нас розтягнули, народ розтягнув.
По справі відкрито кримінальне провадження, та тільки Людмила впевнена, справу намагаються зам'яти.
Вплоть до там, 2 недель приблизительно никто с нами не хотел связываться, никто нас не вызывал как пострадавших, никто нам не говорил о течении дела.
А от у міліції переконують, справу тримають під суворим контролем.
Наразі ніхто не збирається замовчувати, ніхто не збирається відхиляти, ну, цю кримінальне провадження кудись в сторону.
Єдине, чого бракує слідчим для початку розгляду справи, то це свідків ДТП або запису з відеореєстратора.
Якщо у слідства буде Відео, що самої дорожньо-транспортної пригоди, або ж одразу тільки після цього ДТП, то ці матеріали долучаються до кримінального провадження.
Я бы очень сильно просила всех неравнодушных отозваться и связаться со мной, потому что один такой свидетель сейчас сэкономит минимум полгода время разбирательств и экспертиз.
Тож, якщо ви володієте інформацією або відеозаписом з місця події, пишіть нам на нашу офіційну сторінку у Facebook або звертайтесь у поліцію.
Маєте схожі проблеми, звертайтеся до джедаїв. У новій Україні всі рівні. І якщо людина справді винна, вона має відповідати за свої вчинки по закону, незалежно від статусу.